Дрон фактично «Молнія» влучив у Київському району. Е, значить, наразі інформація щодо постраждалих не надходила. На місці працюють всі служби для того, щоб і відповідно перевірити місце і у випадку необхідності знешкодити рештки від е, цього дрону. На жаль, ситуація не поодинока, всі служби працюють, знають, як діяти. Далі будемо дивитися, чи є пошкодження житлового, тобто будинку. Якщо так, то, звичайно, будуть вжити всі необхідні заходи і щодо цього.
А тепер е, давайте перейдемо до нічної атаки масованої на Харківську область. Розкажіть, будь ласка, про її наслідки.
Так, дійсно, ворог почав атакувати Харківщину приблизно о двадцять третій нуль нуль. Ми фіксували перші удари шахедами. Далі фактично обстріл тривав всю ніч. Спочатку останні удари були зафіксовані о сьомій тридцять ранку. Ви зазначили вже дванадцять ракет, п'ятдесят шість фактично шахедів по критичній нашій енергетичній інфраструктурі, електромережі, електропідстанції, плюс газовидобуток, в принципі, газова інфраструктура. Удари наносилися по, відповідно, Богодухівському, Ізюмському та Лозівському районах. Значить, крім того, ворог застосовував удари подвійні, коли на місці вже працювали фактично підрозділи Де Ес Ен Ес, всі наші служби для того, щоб відповідно ліквідувати наслідки цих ударів, мали спускатися неодноразово в укриття, тому що і останні удари ворог наніс вже об одинадцятій ранку по Лозівському району. Спочатку по Лозівському району було внаслідок ударів знеструмлено більше семи тисяч абонентів. Наші фактично служби заживили всіх наших мешканців, ліквідували, скажімо так, повністю цю аварію. Однак об одинадцятій знову удар, знову повторне знеструмлення. Ну і наразі можемо повідомити, що енергопостачання, електропостачання наразі відновлено повністю. Щодо газопостачання, у нас наразі відключено чотириста там абонентів. Значить, плануємо впродовж доби провести ремонтні роботи і відновити газопостачання повністю. Це на випадок, якщо не буде у нас відповідно повторних ударів, тому що ризик таких ударів у нас відповідно зберігається і зараз.
Ви сказали, що під час оцих повторних ударів, які були спрямовані проти працівників Де Ес Ен Ес, аварійних служб, люди були в укритті. Тобто я правильно розумію, що з ними все добре, ніхто там не постраждав?
Внаслідок ударів цих нічних отримали поранення чотири людини. Це фактично працівники цих фактично підприємств. Щодо підрозділів Де Ес Ен Ес, на, наразі інформація щодо поранених не надходила. Вони реагували вчасно, хоча і, звичайно, першими там прибувають на місце, завжди першими, да, для лік-, для ліквідації наслідків, для порятунку життів.
Хоча умови дуже, дуже важкі, такі великі пожежі.
А як би ви загалом охарактеризували на зараз ситуацію в енергосистемі Харківщини? Чи діють якісь графіки відключень? Чого чекати взагалі?
Наше завдання одразу і під час масованих обстрілів від, ну, тобто нашої там енергетики, по-перше, це, звичайно, стабілізація енергосистеми всередині е, Харківської області, міста Харкова, збереження тиску фактично газу. Ну і далі, звичайно, в залежності від ситуації по іншим регіонам, стабілізація енергосистеми в країні, оскільки ми є складовою її частини, так? І е, наразі, е, скажімо так, продовжує ще е, тривати аналіз ушкоджень. Ну і наразі, я ж кажу, електропостачання ми відновили майже повністю, газопостачання, е, скажімо так, відновимо. Тому м, можна сказати, що з цією ніччю і з наслідками фактично ми пройшли, однак поряд із цим інфраструктура пошкоджена досить серйозно, і це ремонтні роботи, це ліквідація наслідків, це не один місяць і може навіть даже не один рік. Тому це ще раз підтверджує той факт, що країна-терорист і надалі наносить удари по нашій енергетичній системі в розпал фактично або перед опалювальним сезоном. Ну і ми маємо зробити все можливе і робимо це двадцять чотири на сім разом з нашими службами, щоб цей опалювальний сезон, як і відповідно попередній, пройти стало.
От, власне, хотів вас питати, що попереду холоди ж у нас, і е, чи готова область до можливих блекаутів, які бували вже в минулому, чи забезпечені громади всім необхідним на такі випадки?
Ну, дивіться, попередити всі можливі фактично, ну тобто події неможливо наразі. Все, що ми могли зробити, як ми могли підготуватися, ми це вже зробили. Далі продовжуємо, звичайно, нарощувати захист нашої ін- інфраструктури там енергетичної. Далі, звичайно, продовжуємо робити певні запаси. Всі пункти незламності, які у нас працювали ще з двадцять другого, тобто року, приведені до готовності працювати двадцять чотири на сім. Забезпечена критична інфраструктура генераторами та альтернативними джерелами живлення, заклади освіти, заклади охорони здоров'я, тому що вони мають працювати неважливо від блекаутів чи там електроенергії тощо. Ми маємо продовжити і зберегти функцію надання медичної допомоги тощо. Ми проходили неодноразово відповідно блекаути. Ну і, звичайно, ми завжди говоримо, що наше населення, наші люди так само мають зробити все можливе на місцях, в своїй оселі, щоб забезпечити, скажімо так, енергонезалежність по максимуму. Це від наявності, умовно кажучи, павербанку для зарядки свого мобільного телефону, так і, е, можливо, якісь акумулятори, генератори тощо. Ну і, звичайно, проводимо комунікацію, це окрема лінія із мобільними там операторами, щоб вони так само зберегли функцію надання мобільного зв'язку на випадок, відповідно, там блекаутів.